Домовлятися про мир сьогодні в Берліні збираються глави МЗС України, Німеччини, Франції і Росії. Зустрічаються міністри увечері, розмови вестимуть у камінному залі на віллі на березі озера. Від результатів залежатиме, чи відбудуться 15 січня переговори на найвищому рівні глав держав Петра Порошенка, Франсуа Оланда, Володимира Путіна і канцлера Ангели Меркель. І з нами на прямому зв'язку Наталя Фібріх. У неї з'ясуємо всі подробиці зустрічі. Наталю, вітаю. Які прогнози, чи будуть перемови успішними? Тобі слово.
Вітаю, Соломію. Я зараз стою біля в'їзду, біля брами вілли Борзіг, і тут, власне, поки ще немає міністрів. Саме тут глава німецького МЗС зустрічатиме своїх гостей. А поки вони не приїхали, тут уже ведуть переговори дипломати із Міністерства закордонних справ чотирьох країн нормандського формату. Український міністр закордонних справ Павло Клімкін приїде сюди приблизно о 18 годині за київським часом. Після вітання з Франком Вальтером Штайнмаєром він проведе з німецьким колегою двосторонню зустріч, і тільки після цього всі сторони переговорів сядуть за один стіл. Міністри готують зустріч на високому рівні в Астані, і там, за інформацією з урядових кіл Берліна, має бути підписаний документ для імплементації Мінського протоколу, а саме Берлін наголошує усіх пунктів мінських домовленостей, а не тільки тих, які подобаються Москві. І вперше під таким зобов'язанням повинен стояти підпис Володимира Путіна, і це, ймовірно, дасть Європі додатковий важіль тиску на Росію. Однак домовитися не так-то й просто. Тут йдеться про демаркаційну лінію на Донбасі, про відведення важкої артилерії та тривалий режим тиші. І ускладнюється все тим, що мінські домовленості підписувалися у вересні, і звідтоді українська армія деякі території звільнила, деякі втратила. Важко повернутися на старі позиції. Невідомо, по який бік від цієї лінії, власне, опиниться Донецький аеропорт. Тож поки Берлін дещо скептичний, чи вдасться домовитися про цю зустріч, і поїздку до Астани не підтверджують ні речник Володимира Путіна в Москві, ні тут у Берліні поки не запланована поїздка канцлера Ангели Меркель до Астани. Соломія.
Дякую, Наталю. Наталка Фібріх чекає на зустріч міністрів закордонних справ України, Німеччини, Франції і Росії.